Вітаю, любі друзі. Шостий предмет. Соми демони більше 37 кг на Сент-Круа. В описі пише, що вдень, але я дивлюся, що люди ловлять його вночі. Сент-Круа. Сент-Круа. Біля лодочної станції, ну, там, де ловлять і сомів, і осетрів. Але дивлюся, що скидають скріни з ночі. Можливо, типа він ловиться і вдень, і вночі, тому пише, що вдень. Ай, грузися, так довго грузиться. Так. Даємо нашу вудку. Ми тут ловляться скрізь, значить так. Пекельна жаба 8-0. Розкидаємо. Розкидаємо. Тут, де ловляться голубі соми. Тут мають ловитися і соми демони. А також на них можна використати, я так підозрюю, що можна використати приманку на риб демонів. Є там така приманка, ото швидше всього, що її можна використовувати на цих сомів. Так, нам треба 37 плюс. Ой, я ж не перемотав на ніч. Бачите, голубий сом прийшов. Простий. Ще один простий голубий. Так, щось я виконав. Піймай певну кількість риб на приманку цукерки. Ага. Це все рахується як цукерки. О, а це, походу, демон. Виглядає як демон. Питання, чи він буде 37 плюс. Дивіться, які роги в нього. Ні, він не буде 37 плюс, він буде 28. Так, давайте перемотаємо на ніч все-таки. 28, блін. Десятки кілограм ще не вистачить. Можливо, треба перейти на 10-0. Коротше, якщо ще одного зловлю не у повазі, то перейду на 10-0 гачки.
Чуваки теж не зловили в зачетну вагу. Опа, демон. Бачите, він вночі теж ловиться. І це не зачетна вага. Блін, чуть-чуть не хватило. Ладно, давай сюди 10-0 вліплю. 10-0, 10-0. Ну і сюди 10-0 тоже. Блін, а там фігню не хватило. Тут нема 37. Питання, чи це ще демон, чи це простий голубий. Це простий голубий. Так, є на 10-0. Щось клюнуло, а ну-ка, ну-ка. О, це мені вже подобається. Є, кладіть 10-0. 37 плюс є. Ставте 10-0. Таки, бачите, на 10-0 сразу прийшов сом. А перстень ловителя демонів. Це Мона Монстар. Це вообще, ну це просто easy peasy lemon squeezy. Ну реально, прийшов, витягнув цей два сома, третій не пішов, перемотав на ніч, ще витягнув два, поклав 10-0 і на тобі сразу. І причому не чекав довго, щоб вони клюнули, кинув, навіть не успів 4 замітили, я навіть 4 вудки ледь встиг закинути. Так, ну що. Ви готові? До адського сміху відьми і насмішки ворона. <laughs> От. Зараз ще ворон з нас постібається десь. Ка-ка. Тут під деревом. Ха-ха-ха. Так, є шостий предмет доставлено. Ліхтар Джека.
Остання печатка ліхтар Джека, яку доведеться створювати самому. Гарбуз можна знайти на острові у Дельта Сан-Хоакін в якості дороговказу. Підійде вогонь з фантомів лососів. Ці монстри полюють у різний час. Якось так. Гарно дякую, відосик короткий, легко зловити. Питання в тому, чи ви осилите 37+. Тому що я high level ловлю 80-й, ловлю на Маконзі топові, а для вас, можливо, це буде важко. Тому використовуйте байдарку або човен без якоря. Всім щасти!